Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Сьогодні, восьме листопада, із середи інформаційний простір трусить внаслідок візиту в Україну Анджеліни Джолі. Скандали, інтриги, розслідування і вишенька на торті – Т Ц К. Поставив собі за мету зрозуміти, під яким соусом здебільшого показували цей візит у нас, на Заході та російський агресор. На цьому пропоную побудувати нашу подальшу розмову у цьому відео. Для розвитку цього каналу архіважлива ваша підтримка та двостороння реакція. Вподобайки, коментарі, підписка і дзвіночок – це все, що допоможе ресурсу розвиватись. Наперед вдячний. Отже, п'ятого листопада Анджеліна Джолі приїхала до України не на червону доріжку, а в Херсон та Миколаїв, де кожен день – це гра на виживання під обстрілами. Ще її помітили на заправці в Тернополі. Це вже її другий візит сюди з часів початку повномасштабної агресії Росії проти України. Перший був до Львова. Очевидно, на цьому тижні Джолі не шукає легких шляхів. Думаю, ви всі прекрасно чули про цікавинку з Т Ц К, власне, Південноукраїнськ і всі події, які там відбулися. Там же ж стався інцидент. Не то з водієм, не то з охоронцем, не то просто з волонтером у супроводі Джолі. Але тема мала адекватний, до речі, фінал. Є відео самого цього чоловіка. Загалом пропоную пройтися по західних українських і російських медіа, ну і також соцмережі. Подивимось, як це все коментують. Ну і також окреслимо ключові підтеми. На Заході головні видання одразу ж акцентували на гуманітарній місії. Заголовок у Нью-Йорк Таймс іде як водій Анджеліни Джолі в Україні забрали на призов. Вони пишуть, що зірка приїхала привернути увагу до цивільних, які ховаються від російських дронів у Херсоні, де місто живе під постійним обстрілом. Джолі оглянула підземні укриття, поговорила з медиками у пологовому будинку та дитячій лікарні. Reuters додає, Анджеліна Джолі відвідала прифронтовий Херсон і підкреслює, як вона носила бронежилет з українським прапором. Тон, ну, в принципі, такий, знаєте, співчутливий, з ноткою поваги до її сміливості. Адже це не прес-конференція десь в Києві чи у Львові, а реальна зона ризику. Звичайно, є й драма, яка всіх зачепила. Індепендент пише, що візит Анджеліни Джолі в Україну обернувся скандалом, коли рекрутери забрали її водія. Джолі нібито втрутилася, навіть поїхала до Т Ц К, щоб його звільнити. Західні медіа це подають як ілюстрацію наших проблем з мобілізацією. Хаос на блокпостах, де ніхто не застрахований.
Політіко ж уточнює, зірка не повідомила владу про приїзд, перетнула кордон пішки, і це додало інтриги. Загалом, ну, в принципі, відчувається солідарність з Україною, ну, але з легким осудом. Мовляв, війна – це не тільки героїзм, але й бюрократичний абсурд. У західному сегменті соцмереж акаунти, які зазвичай мають проукраїнську позицію, вони пишуть, що Анджеліна Джолі зустрілася з дітьми у Херсоні, щоб показати жах, який росіяни творять щодня. Там пости з фото, де вона грає з малюками під сітками від дронів. Ну і коментарі на кшталт «вона хоробріша за багатьох політиків». Але є й скептики. Консервативні голоси глузують. Ліберальна актриса приїхала в Україну, а її охоронця одразу ж мобілізували. Меми з Джолі і Т Ц К, де вона нібито каже «Я грала Лару Крофт, але це перевершує будь-який сценарій». Ну і насправді, знаєте, от ніби є й подяка за увагу до нашої боротьби. Але водночас, ну, доволі відчутні голоси з іронією над наївністю знаменитостей. Ну, загалом Захід бачить у цьому сигнал. Україна тримається, але потребує більше підтримки. Українські ЗМІ здебільшого відкоментували кейс із Джолі як вияв справжньої солідарності. Без зайвого пафосу, але з теплотою. Ну, наприклад, Суспільне пише: Анджеліна Джолі відвідала прифронтові Миколаїв та Херсон. Ну і описується, як вона вражена стійкістю українців, підземними школами, сітками від дронів, ну, власне, вздовж вулиць. бі бі сі Україна додає: Анджеліна Джолі в Україні, що ж відомо, і подає, власне, факти, які фокусуються на зустрічах з волонтерами та медиками, де зірка говорила про силу звичайних людей. Бачимо дійсно такі серйозні нотки вдячності безпосередньо до пані Джолі. Бо це ж не просто гість, а той, хто реально бачить правду без фільтрів. Ну і, звичайно ж, інцидент з Т Ц К, ну, не оминули ж і політики, і телеграм-канали. Ну, я все ж таки більше дивлюся на традиційні медіа. Ну, теж У П, наприклад, повідомляло, що водія Анджеліни Джолі забрали в Т Ц К під час візиту до України. А в деталях, що кортеж зупинили на блокпосту, перевірили документи, ну і водій тридцятитрьохрічний українець поїхав у центр комплектування. А Джолі, за чутками, навіть подзвонила високопосадовцям, щоб його витягти. Гордон уточнює на своєму сайті: це ж був не охоронець, а тренер з бойового самбо з Кропивницького. Ну він і досі там. Ну і маємо таке, знаєте, тональність обурення, трошки гумор є.
Ну, ми ж знаємо, як це буває. Але коли це насправді стосується зірки, то, ну, це, знаєте, вже певний символ. Ну, звичайно, українські соцмережі просто вибухнули, там була ціла феєрія. Меми скрізь. Шанс зустріти Джолі в Т Ц К мізерний, але не нульовий. Або Анджеліна Джолі в Херсоні. І раптом тиша, орки перелякалися. Користувачі пишуть і таке, знаєте, позитивне, все ж таки там прикордонники подарували Джолі набір національних символів і монету Де Пе Ес У. А це ж стільки поваги. Ентузіазм б'є ключем. Пости про її сміливість у небезпечній зоні. Ну і знову ж таки тема з Т Ц К. Є і обурення, нікуди без цього, воно накладається загалом, ну, напевно, токсичність теми мобілізації. Ну, але ж, повертаючись до теми а, Джолі, то звучать такі меседжі, як от вона прийшла за Лару Крофт, а знайшла українську бюрократію. Ну, знаєте, там трохи іронії над владою, а десь і хейт щодо влади, не без цього. Чому не змогли організувати нормально приїзд? От. Ну, але загалом, звичайно, є привід активно поспілкуватись. Ну і знаєте, насправді добре, що Джолі обрала саме нас. І це нагадує, що Україну світ не забув, і наші проблеми все рівно лишаються на, на все ж таки перших шпальтах медіа, і, відповідно, західні суспільства, і їм теж болить тема України. Ну, а тепер погляньмо на ворожий російський інформпростір. Російські медіа взяли курс на, ну, ми ж розуміємо, пропаганду, сарказм, показали візит як політичний спектакль. Он РІА Новості пише, що, значить, все переросло в хаос. Бо там, знову ж таки, ця тема Т Ц К, акценти на мобілізації водія, як прикладі диктатури так званої. Лента точка ру їхня додала, що Джолі приїхала в Херсон, мобілізували охоронця, а актрисі довелося його відбивати. Ну, відверто, знаєте, глузують, просто глузують. Ну і подається Україна як країна, де навіть зірку хапають на фронт. А аргументи і факти йдуть далі. Вони там щось пишуть про гонорари двадцять мільйонів доларів і бронік. От, якийсь там продюсер щось там розкриває таємниці візиту Джолі в Херсон. Ну, ясно, що вони спекулюють, що кажуть, що це ж оплачена акція Заходу і Джолі інструмент режима Зеленського. Ну, загалом подаються як фарс. Ну, це реально, це фарс з їхнього боку, чого тут ще очікувати? Нібито вся поїздка, піар для відволікання уваги е, від катастрофи на фронті. Ну, що це може відволікти? Ну, скажіть, ви що, менше від того дивитесь на ситуацію в Покровсько-Мирноградській агломерації? Думаю, ні. Ну, є ж низка тем. Тобто, це ж точно не якийсь замінник, де в голові одна тема цілком і повністю заміщає іншу. Ні. Ну, але все ж таки можливість обговорити вже другий візит Джолі до України. Ну і у російських соцмережах, як ви розумієте, те саме, тільки ще гостріше і абсурдніше. Ну, для прикладу, звучить меседж, що Анджеліна Джолі заїхала на Україну. Ну, як ви розумієте, вони не можуть вивчити, просто прошити собі, що в Україну. На, вони пишуть, що на Україну, щоб сходити у туалет, бачите. І ось тут взяли і у неї охоронця забрали. Або інший меседж, що Джолі любить приїжджати в бідні країни третього світу. І тепер, бачите, Україна в списку цих третіх країн. Ну, ясно, що коментарі з насмішками, хаос, де зірку хапають на блокпосту, нібито це типовість для України. Ясно, що там фактів практично не подається, бачимо звинувачення, що, як це, ну, стейджинг називається, от там, мовляв, що все це зрежисовано, щоб вичавити гроші з Заходу. Ну, ясно, що токсичний, отруйний такий тон, неприємний, намагаються принизити і Україну, український народ, і Джолі, щоб показати, нібито ми такі жалісливі і такий жалісливий об'єкт співчуття. Але, знаєте, це, ну, точно доводить, що їх лякає правда про злочини. І коли така відома постать, як Джолі, це прямо показує, ну це все ж таки б'є безпосередньо по російській пропаганді. Ну, знаєте, а чого ще можна було б очікувати від росіян? Я особисто абсолютно не здивований. Отже, я міг би виділити декілька підтем, які виринули на поверхню з усього цього галасу. Ну, перша – це, звичайно, тема гуманітарної місії. Джолі приїхала, щоб показати світові, як цивільні у Херсоні ховаються в укриттях, як сітки від дронів стали частиною пейзажу. Ну і врешті вона ж відзначила, що українці живуть у небезпеці щодня, але не здаються. Це домінує і в західних, і наших медіа. Нагадування про мільйони українців, які потребують допомоги. Друга підтема – той самий інцидент з Т Ц К. Затримання особи, чи то водія, чи хто він там є, стало дійсно вірусним. Від блокпосту до центру комплектування і Джолі в епіцентрі цього всього.
Ну, це висвітлює наші виклики з темою загалом мобілізації, нібито ніхто не застрахований, навіть зірковий кортеж. Ну, з іншої точки зору, слухайте, а що мали робити ТЦКшники? Тобто вони перевіряли документи, якщо там якісь були питання, то ми цю процедуру знаємо. От. Ну, тим не менш, у західних медіа от, все ж таки це подається як критика системи. У нас, ну, десь гумор, десь хейт, а от у росіян як певний такий доказ хаосу. Ну, третя підтема – це все ж таки хоробрість поїздки, тобто показати настрій. І, в принципі ж, Херсон – це не курорт, а, ну, по факту для росіян вони ж влаштували реально людське сафарі. Росіяни полюють дронами, не лише дронами. А Джолі, до речі, так і не зустрілася з президентом Зеленським, не анонсувала свого візиту, а просто приїхала, перетнула кордон пішки. Ну і те, що хоробрість – це вияв хоробрості. Четверта підтема – це все ж таки чутки про мотиви. Бо ця тема вкинута про двадцять мільйонів доларів гонорару чи фінансування від фондів на кшталт Legacy of War. Ну, але ж сама Джолі, вона дякувала українським організаціям за підтримку. Я думаю, що це все ж таки не про гроші, а про увагу. І ми ж знаємо, все ж таки Джолі є послом доброї волі, це ЮНІСЕФ, це ООН. Вона дійсно дуже багато робить. Гроші і так вона заробляє, але паралельно є теми, ну, які вона веде десятиліттями. Ну і така п'ята підтема, звичайно, це подарунки самій Джолі і реакції. Ну, ті ж самі прикордонники, які вручили їй символи України. Там вишиванку, рушник, монету. А мережі, от ми бачимо, як вибухнули просто мемами там про Лару Крофт, Т Ц К, Містер і місіс Світ, Бред Піт у нас знову став таким популярним. От. Ну і жарти, звичайно, про певну тишу в Херсоні під час її візиту. Ну, це такий, знаєте, певний елемент легкості. Ну, але яка легкість може бути під час війни? Питання, звичайно, риторичне. Ну, тим не менш, це підкреслило, що війна – це не лише наш біль, але й наша незламність. Візит Анджеліни Джолі став віддзеркаленням інформаційного простору. Захід дійсно демонструє солідарність із певними зауваженнями. Україна, вдячність із гумором. Ну і, звичайно, продовжуємо тут трошечки сратись у внутрішньополітичній тематиці. Ну а Росія куди ж без глузування над українцями. Як на мене, чесно кажучи, у всій цій темі найголовніше – світ знову почув про нашу боротьбу. А це зараз архіважливо. Дякую за вашу увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, обов'язково пишіть у коментарях, що ви думаєте про цей візит Джолі в Україну.
Він більше допоміг нам чи навпаки? Підтримуйте Сили оборони України. До нових зустрічей і слава Україні!